Привіт усім, це Даша, провідник у світ духовності та творець медитації. Мені 27, я з Києва, і я нещодавно почала вести регулярно YouTube. Це була моя мрія роки так 4. <laughs> От, я захоплююся людьми, які можливо проявляються на публіку, на простір Інстаграм, Ютуб, які ведуть свої блоги. Різна мотивація, звичайно, да? Хтось просто від того, що має купу знань і вже перенасичується і хоче ділитися цим. Хтось від відчуття того, що тут можна класно заробити, хтось поєднує, да, і те, що хоче служити людям, ділитися знаннями і на цьому заробляти. Я щупаю <laughs> свою конкретну ціль тут, але вже маю достатньо бажання, сміливості і вільного <laughs> часу, щоб знімати і ділитися новими відкриттями про духовність, карму і взагалі про пошуки себе і самопізнання. Тому, да, ключовими темами тут буде любов до себе, пошук свого призначення, своєї місії, служіння людям і медитація, звичайно. А сьогодні тема саме про те, чому важливо діяти по імпульсу, чому це має стати вашим кредом на цей рік. Імпульс – дія. Так? Імпульс – дія. Тому що імпульс не приходить просто так. Так? А якщо з'являється якась ідея, якийсь відгук в тілі, наприклад, ви побачили класне відео, як хтось катається на серфінгу, на класних хвилях Португалії, і у вас прям так якась іскра з'явилася в серці, або якісь метелики в животі почалися. Ну, щось таке відчуття схоже на закоханість, відчуття схоже на радість. Інколи навіть важко описати це словами, але загально це можна обізвати <laughs> словом імпульс, так? В голові, в тілі, в серці, типу, інколи, да, навіть складно відслідкувати, де саме це з'явилося, але якщо він є, і ви бачите, і ви кайфуєте від цього відео, ви хочете переглядати його, зберігаєте його, то значить вам точно <laughs> потрібно цього року їхати в Португалію і пробувати серфінг. Я от мала такий імпульс ще 2 роки тому і ставила це на карту бажань, і це здійснилося. Я просто 2 місяці відкладала свою ЗП, зарплату. В грудні, виходить, в грудні 23-го я забронювала місце, і вже в 24-му в березні я поїхала в невеличкій групі 10 дівчат. У нас була наша організаторка Аліна, яка до цього створювала саме школи для дітей, для підлітків цим хлопцям, а потім почала окремо створювати саме ретрит для жінок, для дівчат. І з нею була її партнерка яка йогиня, яка для нас викладала йогу, також ми там стояли на цвяхах, тобто був цілий комплекс активностей, але центральне це було уроки серфінгу, які були кожного дня. 2,5 години у нас була перерва, там на перекус, але в загальному це дійсно було виснажливо, але ми це помічали тільки вночі, коли плюхалися в ліжко від знесилення. Протягом цих уроків ми дуже-дуже кайфували, бо ти відчуваєш цю неймовірну стихію океану, яка дує на тебе, яка тебе захоплює. Це було важко, ми майже всі були новачки, деякі там другий, третій раз, але все одно ми там багато падали, комусь вдавалося затриматися на дошці 3 секунди, комусь там 5-10 секунд, хвилину. І це було вау! Емоції ви будете згадувати все життя. Я знаю людей, да, які довго-довго мріють там стати на сноуборд, стати на лижі, але відкладають, бо думають, що там це дуже дорого, або це дуже важко, або в них немає часу, бо вони дуже сфокусовані на роботі. Ну, це завжди відмовки, це завжди відмазки. Завжди можна знайти няню, якщо у вас дитина, можна залишити тварин теж на перетримку у друзів. Ну, тобто всі ці відмазки це пусте, це все напускання пилюки в очі вашим мозком, який просто живе в цьому рептильному <laughs> стані, коли він намагається зберегти нас від будь-яких травм. Просто ми інколи, да, наш підсвідомість це каже, що ні, треба зберегтися і жити, да, типу, головне вижити. Да? Але це буде дуже-дуже таке скучне життя. І це буде дуже <laughs> нудне життя. Недавно я залишала віконечко для питань про призначення, і Іра, з якою теж ми проходили декілька онлайн-марафонів, і потім вона стала моєю клієнткою. Я їй робила медитацію, розбір питання. Вона задала класне питання віконечком. Якщо тобі приходить, да, на думку якась мрія, ідея, чи це значить, що вона прийшла не просто так? Да, чи це значить, що ми саме маємо її виконати? І це дуже цікаве питання, бо дійсно ідеї, мрії, вони з'являються не просто так. Ну, розумієте? Бо <laughs> є певний творець, є енергетичне, да, вібраційне поле Землі, і це все поєднується. Одна схожа ідея спускається багатьом людям, але це значить, що кожна з них має потенціал і енергію здійснити, да, цю певну дію, ідею або мрію. І Є навіть приклади, я задала питання чату GPT, наведи мені приклади, коли да, люди <clears throat> подавали свою ідею на патентування в один час. Зачитаю вам приклади. Наприклад, винахід, да, телефон, це ми знаємо Олександр Грахам, Грахам Белл, і в один той же час, 14 лютого 1876 року, разом з ним Елайша Грей, також його юристи буквально на пару годин пізніше за Грахама Белла подали патент. Потім були суди, а в кінці кінців Беллу вручили патент, юристи виграли справу, але суть в тому, що дві людини одночасно працювали над схожим винаходом. Да? Лампочка, да? Ми знаємо, Едісон винайшов, але в той же самий час Джозеф Свон також працював над таким винаходом. Він потім заснував теж окрему компанію електроніки. Далі радіо, Нікола Тесла і Гільєрмо Марконі. Теж ми знаємо про цей конфлікт <laughs> інтересів, що там Марконі якийсь провів експеримент, потім Тесла запатентував, і теж це було в короткий проміжок часу, одночасно. Але ми знаємо, в принципі, ці два імені на рівних. Ну, Марконі, можливо, не так відомий, але хто вивчає фізику, то відомий. Потім, наприклад, з світу мистецтва. От, фільм «Престиж» 2006 року і фільм «Ілюзіоніст». Однаковий там теж сценарій, сюжет, і вони вийшли буквально пару тижнів, да, одне від одного. Потім тут є приклади там Beatles і The Beach Boys, теж група, яка створювала схожі пісні. В принципі, це зрозуміло, да, бо на них впливали, да, схожі течії там, музикальні. Але все одно це, типу, дуже-дуже цікаво, коли дві окремі групи, наприклад, створюють однакове там соло для гітари, схоже, але вони взагалі там в різних, да, містах країни, хтось там в Австралії, хтось в Америці, але потім виходять якісь такі хіти, які дуже-дуже схожі, наприклад, окремими соло-партіями або барабанів, або гітари. Це також приклад того, що в світі мистецтва музиканти, да, співаки, режисери, вони теж часто створюють схожі витвори мистецтва, саме тому, що ідеї приходять людям. Чула таку думку, що ідея спускається, наприклад, 50 людям по всьому світу для того, щоб хтось точно втілив це в дію. Да? Бо ми знаємо, що більшість з людей пасивна, Ну, так склалося, да? Бо нам навішана купа там страхів, купа якихось обмежуючих переконань. Але я вірю, що от молоде покоління, наше покоління 25-30 років, ми маємо зараз класну можливість проявлятися, світити, ділитися своїми ідеями. Соцмережі якраз дають нам цю можливість. Я дуже вас хочу надихнути, діяти, як тільки ви отримали імпульс. Буквально 24 години, ну максимум 48 годин, як тільки прийшла ідея, взяли телефон, записали нотатку, або да, кудись записали, щоб не забути. Часто вони приходять да, після сну або перед сном, тому теж не лінуйтеся, якщо ви от-от заснете, але вам прийшла ідея дуже крута. Я зразу беру телефон, записую собі сама голосове, потім на ранок переслуховую і відразу да, йду там знімати Reels, да, це якась ідея Reels, посту, або там навіть ідея майбутнього якогось бізнес-проекту, ретриту, типу, які я практики хочу давати дівчатам, да, коли я буду створювати якісь свої події, або як я хочу, щоб виглядав мій майбутній дім, як я хочу, щоб виглядала кімната, типу якісь там декоративні елементи. Раніше в мене була така обсесія, я хотіла щось руками робити, вигадувати якісь форми ламп. А от я пробувала це робити там з деревини, з картону, ну, з якихось підручних матеріалів. Тому, якщо у вас теж є такі ідеї, то старайтесь їх виконувати, хоча б мінімально якийсь тестовий MVP, як кажуть, типу Minimum Viable Product, умовно, да, якщо б ви хотіли зробити машину, там, да, Теслу, то спочатку потрібно якусь модельку зробити маленьку, да, і потім там перевірити, чи дизайн взагалі такий можливо зробити з тих матеріалів, які є, і тоді рухатись далі. Або ви хочете, наприклад, якийсь блокнот зробити, да, ви повинні там поговорити з дизайнером, чи, можливо, таку верстку саме зробити, як ви хочете. От у мене колись була ідея, типу, книжку надрукувати, але щоб в неї були <laughs> не гострі кути, а щоб в неї були м'які кути. От, чомусь така в мене була ідея. <laughs> І я така думаю, ну, цікаво, чому так не роблять? Ну, потім зрозуміла, що це там пов'язано, да, з певною технічною стороною друкарських машин. Але я думаю, що зараз це дуже можливо, тим паче з 3D-принтерами. Тому будь-яка crazy ідея, да, яка б вона, типу, сумасшедша не здавалася, можливо, це те, що дійсно потрібно людям. Ми інколи навіть не здогадуємось, що ідея, яка нам прийшла, насправді вона потрібна світу. І не треба її знецінювати. Так? Якщо якась мрія є, треба йти виконувати, треба йти записатися, якщо ви хотіли. Почати танцювати вдома на кухні, там, під бразильський фольк, під іспанський фольк чи іспанський джаз, будь-що, що вам прийшло в голову, тестуйте, пробуйте, бо ви навіть не знаєте, який рівень енергії потім може піднятися і що ще більше це може принести в ваше життя. Тому Я надіюсь, я вас зарядила, <laughs> надихнула і обов'язково йдіть, втілюйте і кайфуйте від свого життя. А я зняла відео, я не проігнорувала своє бажання. Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин.